Такого ви ще не бачили. Чоловік відтворив африканську саванну для свого кота прямо у будинку. У спеціально облаштованій кімнаті можна побачити піщані пагорби, невеликий водойм та навіть мініатюрну скелю предків, що нагадує ту, яка була у культовому мультфільмі. Відео, де кіт гуляє саванною, набрало мільйони переглядів у соціальних мережах. Цей творчий підхід став частиною рекламної кампанії Disney для приквела «Короля Лева», який розповість історію легендарного Муфаси. Фільм обіцяє занурити глядачів у світ африканської дикої природи, показуючи, як Mufasa став тим великим королем, якого знають усі. Фільм вже вийшов у прокат, і ми залишилися в захваті. Це неймовірна історія, яка дарує сильні емоції та незабутні враження.
Я сделал это! Я нас спас!